О, ні, мій будинок горить. Потрібно рятуватись. О, ні. Наші герої тепер не мають свого будинку. Де ж вони будуть жити? Давайте швидше загасимо, доки вогонь не знищив усі речі. Дякую, друзі. О, ні. Всі кімнати, речі, вони знищені вогнем. Ах, я вигадала. Ми з Марті зможемо збудувати нові будиночки для наших маленьких друзів. У мене житимуть три герої і у Марті три. Буде весело. Ну що, погнали? Я вже вигадав, що робити. На першому поверсі будуть пляжні пейзажі. Зробимо гарні фотошпалери сонячного піщаного пляжу. Але який пляж без піску? Завеземо трохи піску. Чудово! Клас! Додамо мушлі та морських зірок. Думаю, що тралалело-тралала сподобається моя задумка. Я зможу намалювати обличчя тралалело-тралала. Тепер вирізаємо. Чудово! Ха, клас! Дістаємо клей, обмазуємо. Ось так. Сюди приклеїмо деталі до акули. Чудово! Приклеїмо на фасад будинку акулу. Тут будуть двері. Тралалело тралала зможе через неї заходити до себе додому. Ух ти, ти приніс пальму? Чудова ідея для декору. Давай поставимо пару. От сюди. Я радий, що тобі подобається. Ух ти! Що це таке? Всередині пакета точно щось є. Подивимось уважніше. Ого, тут кубики. Спробуємо скласти картину. Так. От. Вийшло. Вау! Так це ж гірка з басейном. Як круто вона виглядає. Поставимо її у кімнаті. Тепер тралалело-тралала зможе хлюпатися в басейні. Класно, у мене є ще дошка для серфа. Приклеїмо на неї ланцюжки. Повісимо під стелю. Так. О! Тут поставимо лежак, де тралалело-тралала зможе відпочивати. Класна кімната вийшла. Вів'єн, а ти що вигадала? Я вже зробила кімнату для Тун-Тун-Тун Сахура. Муа. Тобі подобається? Ох, ох! Мені не подобається. Я не хочу жити у рожевій кімнаті. О, ні, він зруйнував кімнату, яку я робила. Гаразд, давай я перероблю.
Як тобі це печиво? Класне ж. Давай я викладу тобі підлогу з покі. Вся кімната виглядає так, наче із дерева. Потрібно придумати, як прикрасити двері. Так, я знаю. Візьмемо паперову фігурку Тун-Тун-Тун Сахура. У нього тут навіть бита є. Так, тепер приклеїмо до дверей. Готово. Заходь всередину. Ну, як тобі? Давай я розставлю по кімнаті предмети. Тут буде камін та кілька зв'язок дерев. О, тобі подобається. Чудово, я можу рубати дерева для каміна. Тут поставлю крісло гойдалку. А що ще вигадати? О, у тебе є ідеї? Ух ти, містичний пакет. А там? Вау, тут картина. Давайте зберемо її. Приклеїмо всі необхідні деталі. Здорово. Клас! Повісимо її на стіну. От сюди. Тепер Тун-Тун Сахур може жити у новій класній кімнаті. Ми впорались. Зробили кімнати на першому поверсі. Клас! Крокодило бомбардиро летить. Ти-дидиш, ти-диш, бачу ціль. Ціль має бути знищена, бам-бамбіні гусині. Ой, мій милий гусині. Це все ти, Марті. Гаразд, краще почну робити кімнату. На стіни приклеїмо дерев'яні палички. Вони мають бути повністю обклеєні. Тепер фарбуємо у блакитний колір. Як гарно. Мені подобається. А тепер беремо вату. О, яка вона легка. Приклеїмо. От сюди, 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 сюди. Це ж правда нагадує небо з хмарками. Марті, ти тут? Тоді тримай вату на лоб і не підглядай. Вів'є, не зли мене. Я зроблю для свого крокодила бомбардіра саму міцну кімнату. Стіни будуть металевими. Поставимо скрізь металеві листи. Ось так. Тепер додамо більше наклейок вогню. Як круто! Ой, що відбувається? Марті, тобі треба охолонути? Заспокойся. Давайте приклеїмо на стіну вікно. Плакати. Поставимо сюди пульт керування та стелаж. Тут розставимо різні інструменти. Чудово! А тут повісимо паперові літаки. Як гарно! Браво, браво! Ой, що це? Погляньмо, що принесла мені гуска.
Хм, що це всередині? Так, о, прикольно. Беремо картину. Її треба проявити. Використовуємо воду. Здається, що з'являється. Давайте подивимось. Не те. А тут хто ховається? Подивимось. Ой, ні. А що тут? О, ножиці. Чудово. Вони мені й потрібні. Давайте розкриємо кожну картинку. Мені потрібно знайти літак. Поки все не те. Ну де ж він? Так. О, от і літак. Я знайшла його. Яйце? Але що буде всередині? Давайте подивимось. Вау! Це ж крісло. Так, поставимо його до кімнати. Тепер кімната повністю готова. Бомбамбіні гусині подобається. Як чудово! Вона вже почала щось робити. Молодець! Ух ти! А що це за кнопка? А якщо натиснути? Ого! Звідки така гучна сирена? Що ти зробив? Іди! Я нічого не зрозумів. Добре, давайте доробимо кімнату для крокодила-бомбардира. Мені потрібна ваза. Всередину засипаємо соду. Далі заливаємо олію. Потім потрібен оцет. Додамо до нього зелений барвник. Тепер виглядає чудово. Заливаємо оцет. Вау! Як гарно бурлить! Мені подобається. Поставимо до кімнати. Прикрасимо крокодилами. Тут зробимо підвіконня. Розкладемо тут інструменти. А тут поставимо крісло та робота. Ой, що це таке? Давайте подивимося, що у цьому пакеті. Так, відкриваємо. Ух ти! Всередині настільна гра та кубик. Як цікаво! Давайте пограємо. Мені потрібно пройти гру до кінця. Так. Сюди. О, ні! Я вибухнув. Ха! Тоді є інша ідея. Нехай всі сторони кубика будуть з усіма ходами. Спробуємо тепер. Вийшло! Тепер я пройшов усю гру. Що мені за це буде? Вау, це ж ві ар-окуляри! Тепер бомбардиро крокодило зможе літати навіть у себе вдома. Круто! А чим так пахне? Що відбувається у Вів'єн? Вау! Тепер замість даху буде ще один поверх. Давайте встановимо його. Чудово! А, я також хочу. Бомбардіро крокодило, допоможи мені. Клас! Один погляд, та даху більше нема. Натомість є класний поверх, це злітний майданчик. Тепер наші маленькі друзі зможуть літати.
Залишилось зробити останню кімнату для балерини капучино. Подивимося, що у цьому таємничому пакеті. Дістаємо. Ух ти, яка цікава іграшка. Якщо з'єднати яйця, борошно та цукор, то буде тісто. Додамо до одного шматочку полуницю, буде пиріг. А до іншого шоколад і буде пончик. Далі зробимо каву. Вийшло. З'єднаємо каву, пончик та пиріг. Вийшов класний стелаж із солодощами та напоями. Поставимо його у кімнаті. Тут буде сцена і навіть стіл зі стільцями для званих вечер. О, як гарно! Я навіть можу зробити собі каву. Вів'єн, давай я пригощу тебе. Дякую, дорогенька, дуже смачно. А на вікно повісимо балкон та табличку кафе. А тепер зробимо кімнату для капучино асасіно. Що ж тут ховається? Так, класна гра. Потрібно поєднати картинки. Три в ряд. Давайте зробимо це. Ух ти, у мене класно виходить. Прикольна гра. Так, це сюди. Сюди. Я пройшов гру, і тепер я маю фігурку асасіна. Кімната буде у класному японському стилі. О, мені подобається. Капучино асасіно справжній ніндзя. Тут ще встановимо балкон. От, готово. Я зробив будинок для наших друзів. Дуже добре. І мені подобається, що вийшло. Кожна кімната унікальна. Марті, ми з тобою молодці. Ого, яке незвичайне яйце. О, воно рухається. Що відбувається? Хто там всередині? А, як страшно. Ой, зачекайте, так це лабубу? Який милий. Він такий гарний. Ой, клас. Ой, ні. Він плаче. Йому потрібен новий будиночок. Ходімо зі мною. Давай виміряємо тебе. Ага, я все зрозуміла. І так, мені потрібна коробка. Давайте відріжемо від коробки все зайве. У цій стіні зробимо отвір. Тепер склеїмо всі деталі між собою.
Ось так. Ось так. Я зібрала тобі будиночок, Лабубу. Зараз пофарбуємо його у рожевий колір. Я обожнюю цей колір. Тобі сподобається. Ставимо раму у вікна. Готово. Лабубу, як тобі? Тут так чудово, мені подобається, але надто порожньо. Я тебе розумію. Давай обставимо твій будиночок. І з губок вийде класний диван. Так. А де Лабубу? Ой, що ти робиш на шторах? Вони ж можуть звалитись. Упс. Упс. Лабубу. Ти як? Все гаразд. Використовуй цю штору для дивана. Ха, а це чудова ідея. Давай спробуємо. Який розкішний колір. Поставимо сюди диван. Ну що, як тобі? Подобається? Супер! Тут буде журнальний столик із лампою. Тут робоча зона із комп'ютером. А тут постелимо килим. Тут висітиме твоя фотографія. Будиночок готовий. Тепер у моєго милого-милого лабубу є свій будиночок. Я така рада. А, я такий голодний. От би мене хтось нагодував. Це можна виправити. Тримай смаколики і пепсі. А, чудово! Це те, що я хотів. Спробуємо. Як смачно. Ням-ням-ням. Я така рада, що тобі сподобалось. Що відбувається? Лабубу, ти так швидко все з'їв? Ти виріс? Не може бути. Встань, давай тебе виміряємо. Так, ти вдвічі виріс. Тобі вже точно потрібен будиночок більше цього. Що ж, давай зробимо новий. Цей можна поки що прибрати. І так, візьмемо дошку зі столу, молоток та з'єднаємо всі деталі за допомогою молотка та цвяхів. Забиваємо цвяхи. Ой, мій палець. Ой, ні, бідолашна Майлі пошкодила палець. Не хвилюйся, все супер, не болить. Давай продовжимо будувати тобі будиночок. Цього разу пофарбуємо його у жовтий колір.
Так, виливаємо фарбу. І швидше фарбуємо цей будинок у цей веселий, яскравий сонячний колір. Чудово! Фарбуємо будинок повністю у жовтий колір. Цього має вистачити. Я ще вирішила зробити тобі другий поверх. Він уже буде фіолетовим. Так, беремо плед. Чудово, підійде. Зробимо з нього дах. Як круто! Та, відмінний розмір. Цей будиночок уже просторіше. Ура! Давай його облаштовувати. Давай. Виріжемо з кольорового паперу серце. Ось так. Ага. Приклеїмо на стіни першого поверху. Рожеві серця. Клас. Поставимо раму на вікно. Тут буде комод із телевізором. Тут крісло та квітка. Мило вийшло. Але я так втомився, Майлі. Хочеться спати. Я все зрозуміла. Зараз же зробимо тобі ліжко. Використовуємо губки. Обклеїмо їх тканиною. Зробимо ізголів'я у вигляді серця. Ось так. Відмінне ліжко вийшло. Поставимо його на другий поверх. Тут буде спальня мого лабубу. Сюди поставимо тумбочку. Квітка. Повісимо штори. Та м'яке серце. Тут стоятимуть сходи, щоб потрапити на другий поверх. Вау! Майлі! Ти так швидко все зробила? Поглянемо на мою нову спальню. Як тут м'яко. Я одразу заснув. Я така рада, що лабубу сподобалось. У мене є ідея. Я приготувала сендвіч. А де ж мій лабубу? Дивно, він спав тут. Невже він на кухні? Куди він зміг залізти? Що? Оу, так він у холодильнику. Лабубу, ти з'їв усе, що було в холодильнику? І ти знову виріс, мій любий. Давай я тебе виміряю.
Вау! Я такий великий! Як круто! Мені подобається. І тобі знову потрібен більший будинок. Беремо ліжко. Тепер зробимо з неї будиночок. Тут буде стіна. Використовуємо шуруповерт. Так. Ох, я навіть втомилась. А чи можна мені зробити замок? Замок? Ну, добре. Давай спробуємо. Поставимо пару веж. Це вже краще. Виглядає класно. На підлогу постелимо м'який килим пазл. Клас. Тут буде крісло, золота квітка, пара полиць для рослин. На другому поверсі ліжко. Гарний декор на стінах. Ось так. Тут стоятимуть сходи. А з другого поверху можна буде скотитися на гірці прямо в басейн з кульками. Ну як тобі, лабубу? Вау! Майлі, ти зробила ідеальний будиночок. Мені так подобається, дякую. Поглянемо, що на другому поверсі. Ха, як круто! Тут навіть гірка є. Скотимось. Юху! Ха-ха! Басейн! Чудово! Я рада, що тобі подобається, а мені треба відпочити. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!